Привіт-привіт, вітаю на каналі. І так, чергова рейтингова гра. Отже, знайомимось. У мене Австрія, я червоний. Саксонія, мій союзник Адська пуля синій. Його опонент. Також Саксонія Коля зелений і мій опонент. Австрія фіолетовий, це Алюр. І так, дивимось. Відкриваю карту. <clears throat> Так, швидкий ринок, обміни. Ага, депоцентр. Що, чотириста рундашир іду. чотириста рундашир. Стайня пішла. Ага, кроатів. А, все. Згадав. Рейд, рейд, рейд. Угу. Коротше, якось я в якомусь відео, може, ти дивився. У мене відео є там, де мене е, мій опонент рейдив, по-моєму, також Австрією, цими кроатами. Постійно зносив, мені зносив ці шахти, я відбудовувався, не знаю, скільки раз він не зносив. Але все-таки я вистояв і пішов і зніс. До речі, я так само тут зліва, справа знаходився. І я тоді згадував, до речі, що в мене є гра, де я чувака просто замучив рейдами. І ось ця гра, я згадав точно. Отже, я вже побіг. Ну давай покажу тобі, що у мене на даний момент є. Значить, тут прокачані мушкетери, така армія. Ось така, сімдесят шість кроатів є. В академії. Нічого крім їжі. До речі, як вони. Скільки в мене? Чотири стайні є. А, четверта будується тільки так, трішки прокачав. Підкова є. Союзник мій. Е, так, академія. Тільки їжа. Така у нього. О, століття, молодець.
Дві стайні драгуни вже пішли. Е, казарми не прокачані. Підкова, підкова, підкова. Ну, вряд чи вона є. Вже, до речі, друга е, каза будується. Блін, а де підкова ця? А ось. Саксонія нема підкови. Так, мій опонент. Це фіолетовий. Також мушкетери. Дві стайні тільки має, пішов драгунів. Академія, нічого крім їжі. І зелений. Так, все прокачав. Тут, тут атака. Академія. Одна сила. Коротше, дивимось. І так, я побіг кроатами. Бачу, що паркан недобудований. І, і забігаю. Так, трошки пришвидшу. Чи ні? Так, пішов рейд. Шахта одна, шахта друга. Знищив. Ага, склад. Третя шахта. Будиночки зараз будуть знищуватись, да? Захист він не переставляв. Четверта шахта. А п'ята чомусь не захоплюється. А, захопилась п'ята. Ну, непоганий я йому урон наніс по економіці. Ой, тут не добудував. Ну що, я тікаю з його бази. <clears throat> Ну, у мене вже... Так, це не в мене. Вже сто їх є, цих кроатів. Так, що, я відступаю на базу.
Так, фіолетовий що? Починає відбудовуватись. Відновлювати свою базу. Так, я знов побіг. Другий рейд уже. Так, тут я вже стіною. І гармати промазали. Так, і що, я збіжу знов? <laughs> Жесть. Що, шахта. Раз, друга. Будиночки. Третя шахта. Знов будиночки. Так, тут на мого союзника. Не, одними драгунами пішов. Ну що? Ох, я представляю, як в нього підгорало. Ну що? А, це за мої п'ятдесят вісім штук. І знову я наніс йому шкоду таку немаленьку. І знову тікаю. Так, тут уже союзник мій виходить. Третій рейд пішов. Ох, як повернувся <laughs> від ядер гарматних. Ну що ж, і знову я туди пішов. А, ну-ка, до речі. Що, до речі, у фіолетового. Так, тут прокачані, тут швидкостріл, так і дві стайні.
Ну, золота вистачає, в принципі, ресурси в нього є. Їжі он двісті шістдесят тисяч. Так, а мої ці кроати. Диви, коли я ще побудував четверту і не запускаю її. Е, так, підкова є. Тут трих трошки прокачав я їх. А, і палаші, до речі, також взяв. О, ну нормально. І так. Що буде на цей раз? Бігаю туди-сюди. І що, я тупо вриваюсь в мушкетерів. Так, тут я зараз вже позливаю їх. Тут мушкетери в броні. Захист від картечі у них є навіть. Ну що ж. Третій рейд він, до речі, відбив нормально, без втрат. Ну, не враховуючи мушкетерів, втрати по мушкетерам. Так, до речі, там мій союзник вже проломив дирку. Але і все військо втратив. Так, ну, за рахунок багатостволів відбився. Так, четвертий рейд, ух. п'ятдесят п'ять кроатів. А, і знову втрата будиночків. Так, то я їх хоч прокачую чи ні? Нарешті вже. О, я вже і століття вийшов. Вже хоч четверту запустив. Е, століття вийшов, казарму будую. Знов знищую будиночки. Ну, я навіть не знаю, що б я робив на його місці.
Ой, зараз втратить драгунів тут чи ні? Трішки. О, казарма. А ні, не захопив я її таки. Пішов ще на ці шахти. Ой. Блін, диви, ще цих дві захопив. Вивів селян. Ух, жесть. Мені його шкода трішки. Як же я його замучив? З лімітом проблеми. Ні війська, ні селяни не будуються, не наймаються, тобто. Ага, в мене, походу, ціль. Казарма. Блін, да, диви. Тупо біжу в неї. Все, захопив. І що, знищив? Так. Ай, мінус чотири тисячі. Золота. Ой, да. Як же я сам не люблю ці рейди. Але тут я вирішив зіграти також в рейд. Ну що ж, це в мене тут їх п'ять штук залишилось. Ну що, забудувався він вже нарешті парканом. Опа, що це я бачу? П'ятий рейд? Чи вже який? Я вже збився з рахунку. Ну що? Що по прокачкам? Друга каза вже століття. Е, це що це у нас там? шість, п'ять.
Нормально. О, до речі, пандурів я будую. Пандурів, пандурів, як там правильно. Такс. Що? Просто вирішив перебити драгунів, да? Двох уже втратив, трьох. Жесть, а він тупо всіх драгунів. шістдесят шість було, вже десять. Нормальний розмір. Тут ще п'ятдесят є. І що, і знов будиночки. А. Ух, я уявляю, що він тоді відчував в ці моменти. Все, не витримав. Фіолетовий здався. Ну, що поробиш, це рейтинг. Так, ну і що? І тут ми вже підходимо до зеленого. І що ж? І вже тупо масою вирішили його задавити. Хоча в нього тут багато стволи. Так, є багато стволи, але проти такої маси вони вже нічого не зроблять. Отже, така видалась гра. Замучив я Алюра рейдами. І все-таки він не витримав. Ну що, дякую, що додивився до кінця. Став лайк, підпишись, якщо ще не підписаний, і прокоментуй, напиши, що думаєш. Отже, до нових зустрічей, пока-пока.